Не залишати легкозаймисті матеріали біля печі, відкривати квартирку перед запалюванням газового приладу та не давати сірники дітям. Правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду нагадали жителям Долинської громади. Задля цього рятувальники спільно з поліцією влаштували рейд домівками місцевих. Також перевірили, як мешканці дотримуються цих правил. Виявили незначні порушення, втім власники будинків швидко усунули їх задля власної ж безпеки. З початку року на території О Т Г ліквідували шість займань в оселях місцевих. Причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем.
Відвідано сім'ї, де і багатодітні родини, де люди користуються пічним опаленням. Нагадали також сьогодні про правила користування, про правила безпеки. В першу чергу під час користування пічним опаленням, а також інші правила безпеки при поводженні з вогнем.
Також рятувальники провели лекцію для жителів, освітян та соцпрацівників громади. За словами вогнеборців, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на цій території кількість пожеж зменшилась. Проте фахівці все одно радять бути пильними під час користування пічним опаленням та електро- і газовими приладами.
В сільській місцевості у нас переважна більшість – це пічне отоплення, це твердопаливні пічі. Нагадую, що перед початком топлення печей її потрібно перевірити на її працездатність. Зовнішнім оглядом ми можемо це зробити, оглянути піч, на ній не повинно бути ніяких тріщин, сколів, пошкоджень. Якщо маються тріщини, ми ці тріщини зашпаровуємо.